Домашні помідори не хочете?
Ого, домашні прям.
Да. Ну да, ось Жуляна, дивіться. Ну.
Та я не хочу. А чекайте, чекайте, у вас тут щось за тим, за.
Ой!
Не тримайте, щось тут застряло, у вас там при...
Ні, не застряло.
за тим. Та я ж достав, це не мої.
Ви берете помідори?
Ні, ні, в мене немає грошей, то не мої, заберіть.
Ваші, не видумуйте.
Та я серйозно вам, та не треба мені ніякі помідори.
Так.
Та ваші гроші були там, ну йома.
Та не були вони там ніколи.
Та я. В мене нема, навіть все на карті маю.
Ну заберіть, ну будь ласка.
Я вам. Та боже, ну що. Хіба що давайте я так зроблю. Якщо хочете. Можу взяти. І десь зараз буду йти, старшій бабулі якійсь передам, якщо хочете. Давайте так зробимо.
Да, давай.
Передаємо я вам, а ви мені.
Давайте, давайте, давайте. Я, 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 да, да.
Правильно? Передамо по кругу добро.
Добро, добро.
Хай передається. Мож, ну, може хтось не може придбати, а я зараз скажу, домашні помідорчики, вон жовтенькі, гарненькі, ой-ой-ой.
Да. Дякую вам, бабулі, да. Да.
Ну, все, давайте.
Все, добро повинно передаватись.
О, все, давайте.
Я бачу по телевізору, бачу, як люди роблять добро.
Во. Ну і допомагають.
Да.
Потрошки помаленьку.
Дякую вам. Да.
Морозива не хочете?
Ні, не можу.
А, все, добре, думав пригостити вас.
Ні, ні, дякую.
Давайте, щасливо. <clears throat> Гляньте, в натурі гарненькі такі домашні, домашні. <laughs>